Я довго шукав важливі питання, любив і втрачав, неначе востаннє я переживав розчарування, поки не зустрів тебе. Здається мені, ми в більшому схожі, я на глибині дивлюсь в твої очі, для тебе цей світ, і все, що захочеш, я буду твоїм плечем. І зорепад, пад, пад прокидається в очах, я люблю тебе, та як люблять лише раз, зупиняй мене, може, зайве щось скажу. Зорепадами я в тобі тону, і зорепад, пад, пад відчуваю на вустах, я люблю тебе, наче в перший самий раз я кажу, як є, перейди за мною на ти, зорепадами в мене подивись. Я розквітаю з тобою напроти, ти змінюєш сенс мого життя. Так рідко буває, коли люблять двоє і довіряють почуттям. Так завжди, як свято, як промені світла, ти робиш яскравим цілий світ. Тебе я відверто буду любити до останньої весни. І зорепад, пад, пад прокидається в очах, я люблю тебе, та як люблять лише раз, зупиняй мене, може, зайве щось скажу, зорепадами я в тобі тону. І зорепад, пад, пад відчуваю на вустах, я люблю тебе, наче в самий перший раз я кажу, як є, перейди за мною на ти, зорепадами на мене подивись. І зорепад, пад, пад прокидається в очах, я люблю тебе, наче в самий перший раз я кажу, як є, перейди за мною на ти, зорепадами на мене подивись. І зорепад, пад, пад прокидається в очах, я люблю тебе, наче люблять лише раз, зупиняй мене. Може, зайве що скажу, зорепадами я в тобі тону, і зорепад, пад, пад відчуваю на устах, я люблю тебе, наче в самий перший раз я кажу, як є, перейди за мною на ти, зорепадами на мене подивись, зорепадами на мене подивись.